Так, друзі, всіх привіт, вітаю на каналі. Давно не було відео, не було нічого цікавого. Хочу вам показати зараз кролів, що змінилося. Такий зробити невеличкий обзор. У нас самиці, як я казав, породили. Зараз я розкажу, оскільки є, які у нас тут і новини. Новини: молодняк всій свій вибив на м'ясо, мав клієнтів. О, тепер ще маю тут і молодняк буде. Зараз покажу вам трошки там всі, хто є, хто лишився, хто вже з молодих вродив навіть є. Так що давайте почнемо з рижої. Так. Рижа вродила. Тут є 8 штук. 8 штук, о там. Все. О. Ще яка є новина. Вродила самиця, яку я не пускав до самця. Пам'ятаєте, там були в стайні в мене самці зі самицями. Коротше, вони спарувалися, і вона вчора вродила. Але вона кроленят не має. Я відкинув до другої самиці 3 штучки, вона мала 3. Я відкинув до другої, і друга має 8 штук, годує зараз. <coughs> О! Так що тут у нас сидів все молодняк на кормі, вже його нема. Сидять самиці, ремонт. То буде, їх пускаємо до самця вже з дня на день, і вони підуть. Показую тут. Тут у нас сидять теж все на кормі. О, все, йдемо далі. Тепер йдемо сюди. Я покажу. Тут у нас.
Така все.
Давай. Тут у нас все сидить на кормі. Тут. Ей! Корм. О, гранула. То є стартовий від 29 до 55 днів. Вони їдять і того тижня вже будемо переходити на фініш. Комбікорм себе показує. Тим, що я годую, непогано показує. Буду годувати далі, будемо купляти. Все добре з тим комбікормом. Йдемо далі. Тих 9. І вони вже теж, я їм сиплю стартовий корм. О, їм вже 2 місяці буде 9 травня. 2 місяці. Ой, які 2 місяці? Місяць буде їм. О, там у нас лишилося тільки троє знизу. Показуй знизу. О, йдемо далі.
Тут у нас самець, ну, паровка сьогодні, то я кидав бургунку чисту. До самця. О. Йдемо далі. Тут у нас білий зі самицею сидить. Зараз я позабираю вже від них. Йдемо далі. Рижий у нас ще поки що без роботи. Він ще не хоче йти в роботу дуже. Ну і тут у нас самичка сидить. Сама крайня. От таке то. В стайні. Відходи, маленько. В стайні у нас ще сидять, тільки лишилося троє. Одна самичка вже спарована і два ще молодих самиці. Вони ще не паровані, вік ще не підходить. Так що отак. Вже скоро будемо починати будуватися. Будемо ставити каркас, буду старатися знімати, показувати, як буде вільний час. Так що отак. Пішли, ще покажу кроленят. Дивіться, як вона пуху багато нарвала. Оба. Оба. Їм 3 дні. Де? Вони народилися рівно 1 травня. Все, друзі, таке коротке відео. Огляд вам. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть в коментарях питання, які ви хочете відповідь. Коментуйте, діліться відео з друзями. Як тільки будуть якісь щось цікаве, буду вам показувати, розказувати. Так що всім до зустрічі.